Лікування від ГРВІ за 1500 гривень. На жаль, я ще не досягла того рівня, коли можу спокійно лікувати дитину свіжим повітрям і сонячним світлом. Тому часто дотримуюсь рекомендацій лікаря. І коли нещодавно Міша захворів, я трохи прифігіла від суми чеку на ліки, які лікар приписав від банального ГРВІ. У дитини просто вірус. Симптоми звичайні: нежить, червоне горло, пару днів температура до 38,5 і кашель від соплей, які стікали у горло. У рецепті від лікаря було два розчини для інгаляцій, льодяники для розсмоктування, таблетки від кашлю, хоча в легенях чисто, а сам кашель із-за нежиті, і антибіотик, на всяк випадок. Це все вийшло на 1500 гривень. Це не рахуючи спрей для носа, парацетамол, противірусний супрастин і ще один сироп для носа, які в мене і так вже були ще з минулого разу. Це ще на 650 гривень мінімум. Нормальний такий список виходить, чи не так? І щось я не пам'ятаю, щоб у моєму дитинстві так було. Все само проходило без тонни ліків, пили чаї з медом, капали ніс піносолом і збивали температуру при необхідності. Звісно, я не стала все це купляти, я обмежилася симптоматичним лікуванням. І ось тут в мене виникає запитання: 1,5-2 тисячі гривень за ліки від ГРВІ – це нормально і у всіх так? Чи краще міняти лікаря, бо це вже перебір?